І спойлер, китайці намахали мене. Усім привіт, мене звуть Олесь. Сьогодні розпакування покаже, що всередині цієї посилки, яку я замовив з Китаю. Продовжую свій шлях перепродажу товарів з Китаю, ділюсь своїм досвідом. І як бонус першим трьом людям, які напишуть мені в Телеграм, що ви прийшли з мого відео, я безкоштовно допоможу розібратися, як замовляти на Taobao. Погнали! Була у мене думка спочатку розповісти вам про те, як у мене пройшла попередня закупка, що там, як я отримав товари, чи вдалося мені їх продати. Але потім я вирішив не відкладати в довгий ящик розпакування і одразу до справи показую, що мені приїхало. Вже приблизно розумію, що схоже на те, що я замовляв, але можуть бути нюанси, як ми знаємо з попереднього випуска. Ось так от спакували китайці коробку. Реально дуже багато вільного простору. Отже, приїхали ось такі годиннички. Давайте відкриємо, глянемо, чи вони взагалі відповідають дійсності. Так, кабель Type-C. Поки що все окей. Ви, до речі, вже впізнали, напевно, цю істоту. Капібара, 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 капібара. Прикольний товар, мені на картинці він дуже сподобався. Тактильно мені він теж подобається. Тут, до речі, такий капібара вирізана. У нього ще має бути сенсорна оця штучка. Сподіваюсь, так і є. А, це ще й кнопка. А, може вона не сенсорна. Ну, коротше, я в продовженні кажу, як воно працює. А, ще прикол, коротше, одразу у нього цей носик і вушка м'якенькі. А. По-любому бачили в тіктоках, там в рілсах цих от капібар, які такі сидять, їм там на голову камінчики, мандаринки. До речі, оцей, походу, прикол з цією кнопкою, тобто її зробили у вигляді мандаринки. Я не знаю тільки, чи їм спеціально кладуть цю мандаринку на голову, чи вони там в цьому басейні своєму купаються, і коли винирюють, у них на голові опиняється ця мандаринка. Ну, коротше, дуже кумедні істотки. Ще в чому прикол замовлень з китайських маркетплейсів, це те, що там є варіації товарів. Ти на картинці дивишся, там один товар, наприклад, такий от коричневий, а якщо там не нажати варіацію, тобі може приїхати, там, не знаю, білий, чорний, зелений, або, що найгірше, тобі може приїхати інша версія цього годинника. Наприклад, там з акумулятором, без акумулятора. Наскільки я пам'ятаю, оця версія мала бути з акумулятором. Вона трошки дорожча, можливо, я щось наплутав, бо кнопок я не бачу увімкнення. Давай перевіримо зразу.
Капібара, капібара. Вже є дві новини. Одна хороша, друга погана. Хороша новина полягає в тому, що вони все ж таки акумуляторні. Тобто він трошки підзарядився, активувався і зараз може працювати без живлення. І це супер. Другий позитив, що тут є підсвітка, і крім того, якщо затискати цю кнопочку, регулюється яскравість. Це, по-моєму, ну, дуже класно. А от негатив і великий мінус — китайці намахали мене. Я спеціально дивився англійська версія з англійськими днями тижня, а вони прислали з китайськими. І що мені тепер робити? Ну добре, що їх всього десять штук. Це, звісно, ну, великий плюс якраз замовляти спочатку невеликими партіями, щоб точно переконатися, що все буде добре. Бо я уявляю, якби мені приїхала тисяча штук, наприклад, там, чи цілий контейнер їх, що б я з ними робив, я не знаю. Не буду поки що знімати. А, і, до речі, ще прикол прочитав в інструкції, що оцей виріз капібара, який такий, типа, сквозний, це не просто виріз, а це ще й отвір для звуку. Тобто звідси лунає звук будильника. Тут, до речі, я подивився, вже три будильника можна налаштувати на різний час. Типу, коли дзвонить будильник, нажимаєш кнопку, він зупиняється. Якщо двічі нажать, то він там, типу, відкладає на п'ять хвилин його. Ну, прикольно. Ну, а зараз, як обіцяв, розкажу захоплюючу історію з попередньою закупкою. Хто не бачив, рекомендую переглянути цей випуск. Там я замовляв п'ять барних наборів, і вони мені приїхали без коробки. Ну, точніше, вони приїхали в ящику, але все, що там було, приїхало просто насипом в поліетиленовому пакеті. Що мені в пакет його відправляти? Ну, а в деякі маркетплейси не приймають, наприклад, без коробки, без пакування, без маркування. Тобто це точно не окей. От, тому кілька днів я витратив на пошук. Слава Богу, знайшов я більш-менш підходящу коробку. Ось так от вона виглядала. Все там помістилося, трошки з запасом, але це було, в принципі, оптимальне рішення. Що саме сумне, в описі ніде не згадувалось взагалі, що там може не бути коробки. Написав я в чат продавцю, чи це не помилка взагалі. Ні, він каже, що так от у нас набори ці продаються. Тому обов'язково звертайте увагу при замовленні товарів, щоб не було ось таких приколів. І до головного, про продажі барних наборів, як це все було. Малював я ось такі креативи.
Сам набір, одразу додаю фон, назва з текстурою, тіні, щоб органічно вписати, декор для краси, зазначаємо основні переваги і кілька бліків для краси.
Ось так воно все виглядає на сайті красивенько. Роздрібна ціна на них поставили півтори тисячі. До речі, в закупці вони вийшли шістсот двадцять гривень.
Плюс двадцять гривень обійшлася коробка. По самій вартості товару порівняння на різних маркетплейсах я трошки пізніше розкажу. І розкажу пізніше про вартість самої доставки різними способами. Перший тиждень, як їх виставили, жодної реакції не було, жодного замовлення, взагалі там, ну, може, перегляди якісь були, але замовлень не було. А другий, третій тиждень пф, улетіли прям. Я думаю, що якби їх було більше, то за ці два тижні більше продалось. От, ну, по суті, нова карточка. Одразу з таким успіхом замовив я бігом ще сорок наборів. Не знаю, будете сміятися з мене чи не будете. Я завтикав зберегти посилання, де я замовляв ці коробки, тому доведеться ще раз, поки приїде друга партія, доведеться пошукати. <laughs> Ну і давайте до нюансів самої доставки і вартості товарів. Взагалі замовляю я на двох основних таких маркетплейсах китайських, це Taobao і шістнадцять вісімдесят вісім. Taobao він такий більш, ну це по суті роздрібний магазин, але там досить, ну, гарні ціни, точно дешевше, ніж на AliExpress, але шістнадцять вісімдесят вісім це вже прям оптовий сайт. Тобто там прям смачніші ціни значно, але є певні нюанси, певна складність. На шістнадцять вісімдесят вісім неможливо замовити товар без Alipay. А для того, щоб поповнити Alipay, вам потрібен китайський паспорт або просто китаєць, який вам поповнить рахунок. Ну, а це якби трошки складнувато. Наприклад, зараз, коли мені потрібен якийсь тест, то це простіше на Taobao зробити. Ну і давайте порівняємо ціни. Наприклад, на Taobao я замовив барні набори за вісім з половиною доларів, а на шістнадцять вісімдесят вісім їх можна було б купити за сім з половиною доларів. А от капібару, годинничок, я замовляв уже на шістнадцять вісімдесят вісім. До речі, при першій покупці, от якраз я коли перший раз її замовляв, у мене вдалося оплатити звичайною банківською українською картою, вона у мене не запрашувала Alipay. Спочатку подумав, що вона завжди так працює, а потім ні. При другій спробі оплатити вже сказало, ні, давай ти, якщо не китаєць, то не купиш. Цей годинничок коштував на шістнадцять вісімдесят вісім шість доларів, а на Taobao я подивився, такі продаються по вісім-дев'ять доларів уже. Так як вони, в принципі, досить легенькі були, сама вартість товару у мене вийшла недорога, тому я вирішив їх доставити авіадоставкою, подивитися заодно, як це все буде відбуватися. І що прикольно, приїхали вони за вісім днів. Ну, взагалі, декларується, що ну, там в середньому десять-чотирнадцять днів, інколи двадцять буває. Ці десять годинничків важили разом два і сім кілограми.
І вартість одного кілограма коштувала сімнадцять з половиною доларів. Порахував я собі вартість разом з доставкою, це приблизно чотириста п'ятдесят гривень цей годинничок обійшовся. І плануємо продавати його десь по тисячі. Одну пропозицію буквально в інтернеті бачив, їх теж там тисячу сто десь продавали. От, так що будемо в ринку. От, до речі, напишіть, як вам взагалі такий годинник за тисячу гривень. Якщо вам цікаво, як підуть успіхи ще з цим годинником, як він буде продаватися, напишіть в коментарях свої прогнози, свої думки, що ви думаєте про цей товар. Не забудьте підписатись на канал, щоб, щоб не пропустити наступне відео, в якому я розпакую наступну свою закупку, яка вже до мене їде, і розповім про результати продажу або не продажу, хто знає, саме цього годинника. І нагадую, що першим трьом людям, хто напише мені за допомогою по замовленням з Taobao з шістнадцять вісімдесят вісім, безкоштовно приділю час, розповім, поділюсь більш детально досвідом і допоможу через свого логіста привезти товар. Вам треба буде заплатити лише за пересилку. Всім дякую за перегляд, па-па. До речі, підключаєш зарядку і він включається. Дуже дивне рішення. Немає кнопки увімкнення. Щоб він включився, треба зарядку підключити. Я таке ще не бачив. Ну і теж китайською. Я сподівався, може там один такий попався. Походу вони всі такі. Ну як так? Ну ще й коробку якусь таку калічну зробили, я не знаю. Ну реально такий товар прикольний. Вони додали картинку якусь, ну просто мальовану. Не впечатляє. Ну добре, що воно хоч не в... Ми їх не плануємо в магазини продавати. Бо на полці, я не знаю, я б, мабуть, не взяв би отакою. Китайці, буду писати, коротше, продавцю. Запитаю, чи це він помилився, чи це я щось не те нажав. В общем, не повторюйте моїх помилок. Обідно.